Ти зняв чуть-чуть.
Чуть-чуть зняв, треба змонтувати. Чи тут є купа бункерів, кажеш?
Да.
З входиками.
Ну вони без даху вже, типу, але з входом, да, і це.
Прикольно. Ще може від Другої світової.
Та, так і є.
Капець.
Капець.
Тут такі ровні площадочки якісь в лісі. І гриби. Веселі. Чи ще такі.
Певно, братська могила.
Що тут, братська могила десь є?
Ну, напевно, її хтось розрив.
Такі місця. Чик, хрест стоїть. А там ще не видно, так? Ще щось пише?
Там нічого нема. Там далі є одна табличка, їдемо туди.
Лишаємо тут товари. Кажу, тут треба йти. Опачки, вже пішки. Я тут така надгробі.
І от Павельче, бачиш, пише село.
Угу.
А в історичній літературі Павельче, типу, ну, Павелче є село. А Павелче це Павлівка. Типу, тут або неправильно написали, або без м'якого знаку має бути.
Ні, там може ж мова ж міняється, знаєш, потрохи.
Просто все, що я знайшов, це от Павелче. Ну і це Павлівка. Тепер це точно про Павлівку, знаєш. Я що думаю, що за село таке Павелче?
А тут вже ой, або вода розмила, або тут дійсно такі ніби рви йдуть. Багато їх.
Ну що, ти задоволений?
Отаке є стара заброшена стежка. Сюди тяжко заїхати.
А я знаю, що лісу, коротше, де все в окопах.
Але. Ну, та тут є багато таких.
Ну, окопів тут немає. А саме окопи такі, знаєш?
Ну, чорний ліс може це.
В Чорному лісі, да, а в Вовчинцях так само є дуже багато окопів. Таких, знаєш, от таких заплетених.
Прикольно.
І там навіть ми знаходили куски снарядів. Коротше, прикольно.
Капець.
Окей.
Пропенчик. З батареєчкою. З моторчиком. Не знаю, хтось таке бачив. Ровер. Гальма на блутузі працює все. При тому, що це електричка. Електроровер. І такі гальма. О. Тут ще мотор всередині такий, я так розумію. Перекидка електрична. Гідролінія є. А тут все сховано файно так. На блутузі. Все на блутузі. Ніяких проводів. Як таке? І навіть не видно, що це електричка. Це два рази крутанув і полетів.